Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Спокій і сон береже України захисник. Пильно кордон стереже України захисник. Наш оберіг від біди України захисник. З рідним народом завжди України захисник.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю.
Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога, та в небесного тата благаю. Отче наш, нам пішли перемогу.
Мій Бог всю ніч формує батальйони, прицільно стріляє, веде бої. Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої.
Мій Бог не ховається поза спину, він над дітьми розстеляє покров. Мій Бог скуповує кровоспинне і стає у чергу здавати кров.
Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає. Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є.
Війна, пролита братська кров, розбиті серця й мрії. Війна – це змучена любов, а в глибині душі надія.
Надія бійця на майбутнє, на те, що побачить гори, ниви й ліси незабутні, і величаві ті простори, в них річку, що тече на схилах. Невже тих спогадів замало, саду й будинку рідних милих, душі бійцю не вистачало.
Він прагнув жити, щоб побачить батька чи неньку, брата чи сестрицю, чи, може, дружину молоденьку і чорноброву, й білолицю.
Чи, може, дітлахів, що змалку він їм колиски обвивав, ростив їх, пестив та спідмалку, коли було за що карав?
В душі солдата смуток, біль, і серце б'ється без зупину. Він пройде всі людські свавілля, не спинить крок ні на хвилину. Він хоче жити, щоб побачить, як процвіте його країна.
Він хоче жити, а це значить, що в нього є своя родина, свій сад, будиночок, рідний край, і мати, що чекає сина, і дітлахи, зелений гай, і чорноброва та дружина.
Він знає, що він може вмерти, і правди нікуди дівати. Він знає, що цього не стерти, і він повинен воювати.
Він знає, що його недоля дасть поштовх іншим в майбуття, і знову запанує воля, і процвітатиме життя.
Він знає, Бог не вказує людині. Люди самі обрали свої пути, стали на шлях війни, і нині лишається йому покірно бути.
І грім кривавої війни не сполохнув його із поля бою. Він там поліг, він за чужі гріхи своєю поплатився головою.
Вони не святі, і всі про це знають, святими стають в потойбічнім житті. Там в синім небі, де хмари літають, де святість вимірюють на власнім хресті.
Вони не пророки, вони не шамани, не відьми розкуті, не чаклуни. Їх чари лиш тіні, пролиті в омани, під подихи смерті і запах труни.
Вони не одвічні, смертні і грішні, різних молебнів, різних церков, та спільні віри, як вісті невтішні, друзів приковують до смертних оков.
Вони не актори, не герої романів, без відлику слави, без міри ціни, воїни світла, полонені туманів, привиди миру в обіймах війни.
Вони не святі, і всі про це знають, їх сутність освячена в справах простих. І ми їм радіємо, коли вони сяють, та віддано молимось, як насправді святих.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надії в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.